Будівництво молитовного будинку триває. Наступним кроком стала підготовка до знесення будівлі старого хліва і прибирання після штукатурних робіт. Вхід до підвалу закрито решіткою, щоб штукатурка на стінах підсихала. Господь сказав, що працюючи заслуговує на їжу. Брат Володя Артеменко дуже допоміг при знесенні хліва і вирівнюванні площадки перед центральним входом у будинок. Вже купили і завезли інсталяцію і матеріали для монтажу каналізації. А це прибула машина з пінопластом для теплої підлоги у залі. Брати Володимир та Олександр зайнялися розводкою та монтажем каналізації. Брат Микола допомагає батьку робити електрику по будівлі. Ось вже почали укладку пінопласту для теплої підлоги.
Одночасно продовжуються роботи по фасаду будинку. Тим часом у залі та інших приміщеннях першого поверху накручуються труби на підлогу. А центральний вхід – це лице всієї будівлі.